Юда, одинадцята заповідь, розділ тридцять один. З Володимирської гірки Юда Іскаріот і Віра Камінь вийшли до Софійської площі. Неквапом пройшлися Хрещатиком, потім Маріїнським парком, помилувалися Дніпром з-під арки свободи українського народу і знову спустилися на Андріївський узвіз. Сонце вже хилилося, але напоєна враженнями закохана пара не хотіла завершувати свою прогулянку Києвом. Переїхавши міст Патона, киянка привезла апостола на Русанівку. Вони неквапом прогулювалися вздовж каналу, тримаючи в руках каву і милуючись вогнями правого берега. «Дуже красиво», – тихо сказав Юда. «Отак, я обожнюю цей вид». «А чому ж ти тут не живеш?» – здивувався він. «Ну, по-перше, я живу там, де дешевше», – відповіла з ноткою смутку вона, але одразу ж піднеслася. «А жити я хочу». Дівчина вичікувально примружилася. «Ти ще не втомився? Хочу показати тобі будинок своєї мрії». «Навіть так, не район, а вже будинок?» – усміхнувся в бороду Іскаріот. «Так, а як же? То що, їдемо?» Юда був за, а Вірине «за» було настільки щирим і запальним, що десяток кілометрів і кілька десятків світлофорів вони подолали не більше, ніж хвилин за десять. «Приїхали!» – радісно вигукнула вона, коли червоний Нісан зупинився біля воріт житлового комплексу «Парус». «Ось Оболонь, а он там Троєщина, де я зараз живу. Подивися, який тут вид і який будинок!» – підняла голову до височенних вікон дівчина. «Ти колись була всередині? У комплексі – так, у квартирах – ні. Але я фото бачила. Я мрію жити тут ще відтоді, як ці будинки тільки звели», мов дитина перед Різдвом потерла долоні поетеса. «Чому саме тут?» – зацікавлено озирався Юда. «Бо я хочу жити у квартирі з панорамними вікнами, з видом на Дніпро і Північний міст. Хочу щоранку підходити до вікна, бажати світу доброго ранку, глибоко вдихати і заряджатися на день, займатися розтяжкою чи йогою на балконі, надихатися. Квартира для мене – це ресурс.
А коли ти була заміжня, ви розглядали цей район, будинок для переїзду? Ні. Колишній вважав, що переплачувати за вид – це марнотратство, сумно мовила вона. Можливо, це ще одна монетка до скарбнички того, чому я не хотіла з ним бути. Віра засміялася, але в сміху бриніли нотки болю. «Святославе!» – крикнув хтось позаду. Віра озирнулася. До них прямувала жінка років п'ятдесяти у шкіряній куртці з рудим кучерявим волоссям і тонкими окулярами. За нею стояла дівчина-підліток із блискучими очима. «Звідки ви знаєте, що він Світлослав?» – розгубилася Віра. «Як це звідки? Я, Людмила, ріелтор. Ви ж записувалися на перегляд квартири. Уже майже вирішила, що ви передумали. Півгодини вас виглядаю. У затор потрапили, чи що?» І, не чекаючи на відповідь, Людмила взяла Юду під одну руку, Віру під іншу і повела їх до під'їзду. «Ходімо, не барімося, на мене вдома чоловік чекає». Закохані перезирнулися, але сперечатися не стали. На одинадцятому поверсі біля дверей квартири Людмила вручила кожному бахіли і почала екскурсію. Це кухня-студія, це спальня із дзеркалами, це перша ванна, це спальня для гостей, це друга ванна, це третя спальня і третя ванна, це гардероб, технічна кімната. Все мебльовано під замовлення. Власники обожнюють ексклюзив і стиль. А ось вітальня. Віра ходила з широко розплющеними очима, ковтаючи повітря від захвату. І не через білосніжні дивани, фарфорову оздобу і надсучасну, майже із майбутнього, техніку, а через скляні стіни, які обрамляли кожен метр квартири, впускаючи у неї найкраще із всіх, на думку поетеси, мистецтво. Київ. А коли вони зайшли до вітальні, ріелторка шукала вимикач, але даремно, світло там було зайвим. Щойно Віра підійшла до панорамного вікна, квартира спалахнула її сяйвом. «Боже мій!» – прошепотіла вона, повертаючись до Юди. «Ти тільки подивися!» Перед ними шумів темний Дніпро. Північний міст горів червоними та білими вогнями. Машини летіли в обидва боки, а за рікою ховалася її стара, невлаштована, втомлена реальність. Тут же була мрія. Від цієї близькості, навіть зануреності у неї, дівчину трохи затрусило. Є ще одна кімната, помітила екстаз можливої клієнтки Людмила. Під кабінет чи дитячу. Ви ж казали, що дітей у вас немає, тараторила вона. Вихід на балкон зі спальні і кухні.
У твого тезки, який так і не прийшов на перегляд, дітей немає, прошепотіла Віра Юді, відчуваючи, як у неї тремтить голос, і підморгнула. Та його самого тут немає. Фарбій ніжно глянув на білявку, а тоді швидко звернувся до ріелторки. Скільки коштує ця квартира? Як і сказано в оголошенні, сімсот тридцять тисяч доларів. Неймовірно, зойкнула Камінь. Це ж з документами вже і ріелторськими, солодко усміхнулася Людмила, і за швидкість, адже вже все готово для угоди. Але якщо ухвалите рішення за кілька днів, виб'ю для вас знижку. Тисяч десять, думаю, може і більше, аж бо власники поспішають. Але навіщо продавати такий маленький рай? Прошепотіла Віра. Мають терміново виїжджати. А рай не маленький, похитала головою пані, квартири в елітних районах. сто сімдесят квадратів. Неймовірно, знову видихнула дівчина. Ми беремо, впевнено і голосно сказав Юда. Що? Віра ж підскочила від несподіванки. Руки затремтіли, щоки спалахнули вогнем, а в животі вибухнуло щось гаряче і важке. Ми ж говорили, що нічого не буває просто так, лагідно мовив він до коханої. Не просто так ми сюди приїхали, не просто так Людмила чекала Святослава, а я віднедавна Світлослав, тихо пояснював Юда. Але головну причину свого рішення, її осяяні очі, він озвучити вже не встиг, бо ж Людмила поспішала додому. Чудово! Завтра чи післязавтра оформлюємо купівлю і можете вселятися, хвацько підсумувала вона. Домовилися? Так, кивнув Юда. На кого оформлюємо? На Віру Зівідеєнко, рішуче відповів він. Вірніше, на Камінь. А хоча, знов звернувся до своєї поетеси пророк, ти ж хотіла змінювати прізвище на своє дівоче. Встигнеш за один день? Його білява супутниця тільки ошелешено кліпала і мовчки стояла нерухома, як скеля, справжня камінь. Мені, як ріелтору, байдуже на кого, відмахнулася Людмила. Принесете документи, все одразу зробимо. Я вам, Святославе, зранку зателефоную. Ні-ні, заперечив Іскаріот, я без телефона. Запишіть номер Віри, дзвоніть тільки на нього. Камінь Зівідеєнко автоматично, наче перший робот у світі, продиктувала номер, і вони попрощалися.